Якщо сімнадцятого жовтня зайдеш в аптеку, не забудь привітати фармацевта з їх професійним святом. А хто ж ці загадкові люди в білих халатах, які можуть прочитати ребуси на бланках призначень від лікарів? Вони не тільки продають ліки, а ще створюють їх і досліджують. Хороший аптекар не тільки дешифрувальщик, а ще й хімік та біолог. Люди, які вміють правильно підбирати ліки, поважались з прадавніх часів. Наприклад, Кока-колу спочатку продавали тільки в аптеках як засіб від імпотенції та нервових хвороб, а вазелін взагалі.